Усім привіт! Придбав нарешті собі компресор, досі був без цього чудового інструменту. Першої хвилини після того, вже як купив, вирішив переглянути ціни і дуже здивувався, бо переплатив за нього аж чотириста гривень. Епіцентр виявився набагато дорожчим за інші магазини, тому перше враження від ціни вже не дуже. Він у нас є силою аж у сто сімдесят ват, сім атмосфер, тридцять сім літрів в хвилину і на дванадцять вольт. Також виробник нам повідомляє, що гарантія аж цілих два роки. Також бачимо, підходить для коліс ер шістнадцять і показано, що в нас качає два атмосфери за три хвилини. Так, бачимо, коробка у нас виглядає дуже достойно, в плівці. Сама коробка дуже жорстка. Ну, сподіваємось, вміст коробки нас не розчарує. Бачимо, є, які у нас насадки. Вказаний наш двигун і металевий поршень. Ну що ж, поїхали розпаковувати. Що ж, бачимо нашу зручну упаковку. Бачимо ось такі вставочки, які будуть допомагати для того, щоб об підлогу не бився наш девайс. Так, бачимо одну защіпку. Перше, що нас зустрічає, інструкція, яку ж, звісно, ми швиденько прочитали.
Запакований ще в одну плівку. Бачимо нашу, ну, майже зручна ручка. Бачив, на деяких є така більш зручніша, але на більшості моделей саме ось ця згибаєма маленька ручка. Ну, загалом для зручності для переносу. Також бачимо, манометр у нас є, чуть не сказав спідометр, термометр, одометр, кожух клапанної кришки заховано. Так, провід для прикурювача. Також є мінус всіх маленьких моделей. Це те, що саме усі підзарядки йдуть через прикурювач. Маленьких моделей чомусь не хочуть класти перехідники для з'єднання з акумулятором. Де повітряний шланг в такій ось м'якій оболонці. Також один, як для мене, з мінусів, це те, що йде ось такий накручуючийся перехідник. Краще було, аби був з обичним зажимчиком, да, як на старих насосах. Йдуть у нас прорезинені ножки для того, щоб коли ми ставимо на землю, була менша вібрація. Ну, також будемо зараз це з'ясовувати і далі подивимось, як вся ця конструкція у нас працює. В комплекті у нас ідуть ще насадки, ігла, перехідники і один запобіжник. Обиралась дана модель, щоб була не дуже велика, тому що машина невеличка і щоб не займала багато місця, було де покласти і була не така помітна. Розміри: довжина у нас сімнадцять і висота п'ятнадцять сантиметрів. По ширині займає у нас, ну, десять сантиметрів. Такі от невеличкі розміри, але за показниками, як вказано, якраз повинні накачати нам наші шістнадцять колеса, тому я думаю, з цим завданням ми зараз впораємося. Переходимо на нашу другу локацію і будемо тестувати колеса. Це у нас саме шістнадцятий діаметр, трохи ми їх підспустили для того, щоб побачити картину. Хоча тут показує майже дві атмосфери. Ну, нам головне почути, як він працює, і подивимося, на що він здатний. Ну що ж, поїхали.
A few moments later.
За хвилину ми якраз докачали два і дві атмосфери. Досить непогано.